Вітаю вас, діти, і запрошую на наш урок української мови. Отож, відкрийте зошити і запишіть сьогоднішнє число 4 грудня, класна робота. А тема нашого сьогоднішнього уроку буде тема відмінювання іменників. Ми з вами продовжуємо вивчати цю велику і доволі важку для вас тему. А тепер давайте ми з вами подумаємо, який же ж має бути урок для того, щоб він у нас вдався і вийшов цікавим для вас і змістовним. У, які ви маєте бути на уроці? Уважні. Р, які? Розумні. О, які ви маєте бути? Організовані. І К, кмітливі. А тепер зверніть увагу, будь ласка, на перші букви кожного слова. Яке ми слово можемо прочитати? Так, ми можемо прочитати слово урок. Тепер нам потрібно з вами провести невеличку каліграфічну хвилину. Отож, ви записали вже число, класна робота, і потрібно записати у ваших зошитах велику і маленьку букву З, а також речення «З'їхав зайчик на задніх лапках». Отож, ставимо відео на паузу і продовжуємо виконувати завдання. А тепер, діти, давайте ми з вами спробуємо доповнити вірш. А як його доповнити? Замість крапочок потрібно вставити слова, які, на вашу думку, підходять до цього вірша. Грудень тихо наступає, снігом посипає. Подивись лишень сюди, та це ж зайчика. І знову стоять крапки. Ну що ж, діти, поставили відео на паузу і постараємось доповнити вірш своїми словами. А тепер давайте подивимося правильну відповідь. Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди, та це ж зайчика сліди.
А тепер давайте, діти, пограємо з вами в таку гру. Ми подивимося на ці слова і визначимо з вами, яке ж слово у нас є в даному випадку зайвим. Уважно поставили відео на паузу і думаємо. А тепер, діти, правильна відповідь. А зайве у нас слово мавпочка. А хто здогадався чому? Так, тому що мавпочка відповідає на питання «хто» і є назвою істоти. А всі інші слова відповідають на питання «що», і це є не істоти. А тепер давайте знову попрацюємо з вами і подивимося, яке ж слово зайве серед цих слів. Дивимося. Матуся, море, подружка, котик, їжак. Яке ж слово тут зайве? Давайте будемо думати, тому що воно виконується, це завдання виконується подібно до попереднього завдання. Поставили відео на паузу, подумали, а тепер правильна відповідь. А зайве у цьому випадку слово море, тому що слово море відповідає на питання «що» і є неістотою, а всі інші слова означають назви істот. Давайте ми з вами зараз згадаємо, який ж іменник має рід? Жіночий, чоловічий і середній, скажете ви. А тепер давайте ми з вами напишемо ці слова і розподілимо їх за колонками. У першу колонку, наприклад, напишемо іменники чоловічого роду, у другу колонку іменники жіночого роду і у третю колонку іменники середнього роду. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. А тепер перевіримо себе. Чоловічий рід – ведмедик, олівець, зошит. Жіночий рід – іграшка, лялька, хустина. Середній рід – вікно, перо, серце. Хто виконав так, той виконав правильно. Але там ж є, це ж не всі слова, там є кілька слів, які означають предмети у множині. А ми знаємо, що якщо предмет у множині, він не відноситься ні до якого роду.
А тепер давайте подумаємо, що ж це таке відмінювання? Відмінювання, діти, це змінювання іменників за відмінками. А які відмінки, діти, є в українській мові? Ану, давайте нагадаємо їх. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний. Скільки їх, цих відмінків? Відмінків в українській мові 7. А для чого, діти, нам потрібно вивчати цю тему? Можливо, ми могли б обійтися без відмінків? А відмінки нам потрібно вивчати для того, щоб будувати гарні, правильні речення. Давайте тепер далі будемо дивитися, як же ж нам запам'ятати відмінки, саме в якій послідовності йдуть вони. Давайте для цього ми використаємо такий невеличкий віршик, який зовсім не важко запам'ятати. На родини до зими осінь мостить килими. Тобто, якщо ви будете знати цей віршик, ви ніколи не забудете ту послідовність відмінків, в якій вони мають бути в українській мові. Для того, діти, щоб без помилок відміняти іменники, я пропоную користуватися допоміжними словами до кожного відмінка, додаючи це слово до запитань. Наприклад, називний відмінок є, хто, що, родовий немає, кого, чого, давальний даю, кому, чому, знахідний бачу, кого, що, орудний керую, ким, чим, і місцевий відмінок стою на кому, на чому. А кличний відмінок – це звертання до будь-кого у будь-якій формі. Давайте ми з вами зараз подивимося. Написані в лівій колонці слова, а нам потрібно дізнатися, до якого ж відмінка вони відносяться. І ви подивитеся уважно на цю ілюстрацію, поставите до цих слів питання і краще зрозумієте той матеріал, який я сьогодні вам пояснюю. А тепер, діти, давайте на домашнє завдання, тому що наш відеоурок вже підходить до кінця, ви подивитеся, чи все правильно. І якщо тут щось неправильно, ви поставите слова, які використані у даному тексті неправильно, поставите їх у відповідному відмінку.
А коли ви поставите слова у відповідному відмінку, текст нас зовсім змінить нашу форму. І слова між собою в реченні будуть зв'язані між собою. І речення у нас будуть виглядати дуже так охайно, акуратно і правильно. А тепер давайте, діти, на домашнє завдання ми з вами прочитаємо ці речення і визначимо, яке слово у нас весь час повторюється. А це слово сонечко. Отож, вам потрібно переписати цей текст, підкреслити слово, яке весь час повторюється, поставити до нього запитання і визначити, в якому ж відмінку вжите це слово.
Я думаю, що інструкція з виконання домашнього завдання вам зрозуміла. Я очікую на те, що ви дуже постараєтесь, і я отримаю правильні ваші відповіді у нашу Viber-спільноту. Я бажаю вам успіху, дякую батькам, які допомагають вам виконувати завдання. І хочу вас похвалити за те, що ви дуже гарно стараєтесь. Отож, діти, на цьому наш відеоурок завершений. Я бажаю вам успіху у виконанні завдань. До нових зустрічей!